Доброго дня, юні покоління. Я Микита, журналіст. Готую репортаж «Покоління смартфонів, зв'язок чи залежність». Ваші думки дуже важливі. Антон, розкажіть, будь ласка, яка ваша думка?
Погане є. Надмірне користування смартфоном може викликати так звану номофобію – страх залишитися без телефона. Плюс порушення сну, пам'яті, концентрації.
Погоджуюсь, сучасне суспільство стикається з цифровою залежністю. Телефон СУВУ не ворог, але він не має ставати господарем нашого часу.
Зв'язок це добре, але має бути баланс. За даними нейробіологів, тривале використання екранів може знижувати рівень дофаміну, гормону задоволення. Це призводить до втрати інтересу до реального.
Але ж і під водою ми можемо бути без повітря кілька хвилин. І не вмираємо. Треба тренувати мозок як м'яз.
Отже, Антоне, ви за медіагігієну.
Так, як і в їжі, важливо не переїдати. Телефон має бути інструментом, а не кайданами.
А як ви, друзі? Хто готовий на експеримент? Один день без телефона.
Кілька учнів піднімають руки, хтось знизує плечима, хтось кривиться.
Бережно. Може виявитися, що в реальному світі теж цікаво.